Як отримати статус безробітнього у застосунку Дія? Привіт! Якщо вам потрібно оформити статус безробітнього, це дуже просто зробити лише у декілька кліків у застосунку Дія. Авторизуйтесь у застосунку Дія зручним для вас способом. Виберіть в меню «Послуги», натисніть «Допомога по безробіттю», Отримати статус безробітнього й почати. Тепер підтвердіть, що втратили роботу та що ви не являєтесь студентом, та натисніть кнопку «Далі». Виберіть центр зайнятості та періодичність виплат. Знову «Далі». Виберіть картку «Є підтримка». Тепер вкажіть свої контактні дані. Все, заява сформована. Перевірте інформацію та підтвердіть її достовірність і натисніть «Надіслати». Після цього заява потрапить на опрацювання у вибраний вами центр зайнятості, і ви зможете її завантажити просто зі застосунку. Все просто! Користуйтесь Дією!